Впав у 20-метрову криницю і вижив. У Рівненському районі чоловік у саду рвав яблука і полетів у закинуту криницю. Сталося це поблизу села Радиславка. Людина не побачила 20-метрову яму, адже вона заросла травою.
Цей чоловік перебував у цьому фруктовому саду, перебував разом із сім'єю, дружина, діти. Криниця фактично була заросла бур'яном, він не побачив і внаслідок власної необережності впав у цю криницю. Закинутий колишній садок якогось одного із сільськогосподарських підприємств.
Чоловіку пощастило, що він був не сам. У протилежному випадку невідомо, чи хтось би його знайшов у закинутій криниці. Рятувальники, які прибули, не стали гаяти часу і оперативно дістали людину.
На місці події один із рятувальників, обв'язавшись рятувальною мотузкою, спустився у цю криницю. Чоловік вже перебував по груди у крижаній воді, крижана жижа. За допомогою рятувальної мотузки, пожежного ременя його швидко дістали на поверхню та передали до рук медиків.
Зараз стан 59-річного потерпілого задовільний. Він з діагнозом загальне переохолодження організму перебуває у реанімаційному відділенні Рівненської обласної клінічної лікарні. Закинуту криницю рятувальники позначили.